Вітаю вас, шановні колеги! Цього року Верховна Рада активно взялася за реформування трудового законодавства. Тож сьогодні у нас з вами на огляді черговий трудовий закон. Поговоримо, які зміни він запровадив та чому його охрестили як антинародний та скандальний. Допомагаємо кожному бухгалтеру заради перемоги. Під час воєнного стану надаємо про доступ до всіх видань та сайтів вдвічі дешевше. Дякуємо, що ви читаєте і працюєте. Про доступ є, економіка встає. Набрав чинності закон про спрощене регулювання трудових відносин. Його історія почалася ще рік тому, але тільки зараз до нього дійшли руки у депутатів. Як видно з самої назви, його основна мета доволі благородна. Та й розробники вважають, що він сприятиме налагодженню гнучкої взаємодії роботодавців з їх працівниками, особливо зараз в умовах війни. Незважаючи на це, Федерація профспілок виступає різко проти нього. Вони вважають, що його норми призводять до обмеження прав працівників, яким роботодавці зможуть нав'язати невигідні для них умови праці. Та чи справді так буде? Новим законом номер 2434 вводиться спрощений режим регулювання трудових відносин. Що це таке? Фактично, це можливість для працівника та роботодавця на власний розсуд врегулювати свої трудові відносини, не враховуючи багатьох звичних і вже застарілих положень Кодексу законів про працю. Однак це не означає, що роботодавець отримує дозвіл на повну заміну норм законодавства про працю договором з працівником. Для застосування спрощеного режиму вимагається укладення трудового договору в звичайній письмовій або електронній формі. Він повинен містити всі істотні умови праці, які вказані в цьому законі. Думаю, що на це звертатиме увагу Держпраці. Договір може бути як безстроковим, так і строковим. До речі, тут немає обмежень, як у Кодексі законів про працю, на застосування строкових договорів та їх автоматичного продовження при кількаразовому переукладанні. Одразу скажу, що новації закону номер 2434 працюють не для всіх і не завжди. По-перше, новий закон діятиме тільки протягом дії воєнного стану. Тож усі зміни, про які ми з вами говоритимемо, є тимчасовими. Проте в документі не прописано, як потім повертатися до звичного режиму регулювання.
По-друге, договірний режим може виникнути лише у двох випадках. Перший випадок – роботодавець є суб'єктом малого або середнього підприємництва. З середньої кількості працівників за звітний період, календарний рік, не більше 250 осіб. Другий випадок – роботодавець нараховує працівнику зарплату за місяць понад 8 розмірів мінімальних заробітних плат. Наразі це понад 52 тисячі гривень. Тобто для застосування спрощеного режиму достатньо наявності однієї з цих підстав. При цьому скористатися цим режимом не зможуть роботодавці, які належать до юридичних осіб публічного права. Це юридичні особи, які створені державою або органами місцевого самоврядування. Наприклад, державні підприємства, навчальні заклади, комунальні підприємства тощо. По-третє, цей режим не застосовується автоматично за наявності вищезазначених критеріїв, а діє тільки на добровільній основі. Тобто це право, а не обов'язок. Завдяки спрощеному режиму можна зробити те, що раніше було заборонено. Наприклад, у сфері відпусток можна на прохання працівника поділити щорічну відпустку на частини будь-якої тривалості або надавати повної тривалості. При цьому не менше 24 днів на рік. У питанні звільнення з роботи взагалі можна запровадити свої особливі підстави для звільнення, яких немає в Кодексі законів про працю. Але при звільненні з такими підставами потрібно виплатити працівнику компенсацію, розмір якої ви бачите на екрані. Виходить, що звільнення декількох працівників у такому порядку може суттєво вдарити по карману роботодавця. Також у роботодавця є можливість одностороннього припинення договору шляхом надсилання працівнику поштового відправлення. При цьому трудовий договір буде вважатися розірваним або з наступного робочого дня після отримання повідомлення, або через 7 робочих днів з дати надходження повідомлення до поштового відділення працівника. Виходить, що ніякого підтвердження отримання листа від нього не потрібно, і працівника просто ставлять перед фактом. У сфері документообігу також має місце спрощення. Мова йде про те, що якщо всі нюанси врегулювати в трудовому договорі, то ведення документації з кадрових питань, прийняття локальних нормативних актів та організаційно-розпорядчої документації не вимагається. І ще одна новація – звуження повноважень профспілки. Тим самим спрощення процедури звільнення та залучення до надурочних робіт. Відверто кажучи, усі інші особливі умови спрощеного режиму не є чимось новим і вони так чи інакше, але прописані в чинному законодавстві. Дивіться.
Наприклад, дозволяється відпустка за свій рахунок більше ніж 15 календарних днів. Проте такі норми і так зараз працюють для усіх працівників через карантин та воєнний стан в країні. Також прописано, що зарплата працівникам за весь час щорічної відпустки виплачується до початку відпустки. Однак таку норму ми вже з вами і так маємо. Щодо зарплати працівників, то дозволяється врегулювати систему оплати праці та норми праці, розмір зарплати. Проте потрібно дотримуватися ще й вимоги щодо мінімальної зарплати, з додержанням нормальної тривалості робочого часу на тиждень та тривалості щотижневого безперервного відпочинку та інших прав та гарантій, передбачених Кодексом законів про працю. Поряд із цим правила виплати зарплати прописані таким же чином, як і раніше. Хоча з самого початку хотіли прописати можливість платити зарплату один раз на місяць. Як бачимо, роботодавцям було надано трохи більший рівень свободи у взаємовідносинах із працівниками. Дещо це схоже на контракт, який також передбачає можливість відступити від певних законодавчих положень у взаємовідносинах між працівниками та врегулювати їх на власний розсуд. При цьому суди вважають, що його положення не можуть бути такими, що погіршують становище працівника. Єдиний нюанс – сфера його застосування прямо визначена законодавством України. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!